Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про матчі з українцями за кордоном, а саме про матчі Забарного, Мудрика, Луніна, Ярмолюка, Довбика та Циганкова. Розпочнемо з Забарного. Його Борнмут вчора відіграв з Ньюкаслом 1-1. Забивали Таверньє і Гордон в різних командах. Також забивали за Борнмут ще один гравець, його звали Діавара, здається, так його фамілія. І він забив на останній хвилині додаткового часу, але його гол не засчитали. Ось цей момент ви можете подивитись в нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та підписуйтесь. Дивимось на статистику матчу: 2 XG у Борнмута, 1,96 у Ньюкасла, рівний XG. По володінням краще Ньюкасл, по ударам 16-12 на користь Борнмута, по ударам площину 5-6 на користь Ньюкасла. Сейви воротаря 5-4 на користь Борнмута. Ілля Забарний відіграв повний матч 98 хвилин, отримав оцінку 6,7. По тепловій карті ми бачимо, що він був дуже часто в високій позиції, це добре. 7 разів він вибив м'яч, виносив м'яча 7 разів, одне перехоплення, один відбір, одна дуель виграна, 5 верхових дуелей були і 3 з них були виграні. Також 8 позиційних втрат, 50 дотиків, 80% точність пасів, 12 довгих пасів, 4 тільки точних. Це було маловато. 6,7 оцінка середня в команді, можна сказати, трошки нижче бачимо рівня, ніж інші гравці, але це через те, що, можливо, він відіграв повний тайм і там в кінцівці в Ньюкасла були багато моментів біля воріт Борнмута, тому десь, можливо, Ілля й помилявся. Ось такі гравці виходили на заміну. Данго Куатра, цей гравець якраз і забив вирішальний гол, який міг би стати переможним для Борнмута, але його відмінили. Там було порушення. Він, здається, штовхнув гравця. Йдемо далі. Наступний у нас матч з Михайлом Мудриком, який вийшов в основі, здається, чи ні? Так, він вийшов в основі. Вулвергемптон, Челсі 2-6 на користь Челсі. Офігенний був перший тайм. Дуже крутий матч. Команди обмінювались голами. Спочатку забив Джексон на другій хвилині одразу ж. Далі відповів Кунья. Спочатку з офсайду, потім вже забив зарахований гол на 27-й. Потім забив Палмер на 45-й і Ларсен на 45-й плюс 6-й забив. Так команди пішли на заміну при рахунку 2-2. А потім прийшов час Мадуеке, який забив на 49-й, 58-й та 63-й хвилині, зробивши хет-трик. Також Мудрика замінили по перерві на Педру Нету, здається.
Так. І Фелікс забив на 80-й шостий гол за Челсі, так став рахунок 2-6. Ось XG, по XG бачимо, що у Вулвергемптона дуже хороший показник 2,1, у Челсі 2,6. По володінню м'ячем у нас 36 на 64 на користь Челсі. Удари 10 на 14 на користь Челсі, 4 на 6 на 8 удари в площину також на користь Челсі. По сейвам воротаря 2-2. Команди зіграли в цьому показнику в нічию. Мудрика замінили одразу після перерви на 46-й хвилині. Він відіграв 45 хвилин, 13 дотиків, 5 із 8 точних пасів. Всього лиш один крос невдалий, дві спроби дриблінга, одна з них була вдала, дві низові дуелі внизу, 4 дуелі внизу, одна з них тільки виграна, одна верхова дуель і та програна. 6 позиційних втрат, одного разу сфолив. Оцінка 6,2, одна з найнижчих в команді на рівні з Веслі Фофана. Тому що вчора в Челсі в обороні був жах. Але атака справилась, і Фелікс, який вийшов на заміну, отримав оцінку 7,4, забивши гол. Педро Нето, здається, віддав на нього асист. Голи з цього матчу ви можете побачити в телеграм-каналі. Йдемо далі. Наступний у нас матч з українцями. Це був Ліверпуль Ярмолюк. Ліверпуль Брентфорд, в якому грає Ярмолюк, але, на жаль, Брентфорд не випустив Ярмолюка в основі, і також він його не випустив і на заміну. Ліверпуль переміг 2-0, Діас і Салах забивали, ось статистика матчу. По XG, по володінню, по ударам все на користь Ліверпуля. По сейвам воротаря на користь Брентфорда відповідно. Ось оцінки в грі. Можете подивитись, Луїс Діас став гравцем матчу. Також бачимо, що всього лише 4 заміни провів Брентфорд, але п'ятої не було, і на якій міг би вийти Ярмолюк, його не випустили. Йдемо далі, ще один матч, який відбувся без українців, це у нас Реал Мадрид Андрія Луніна, який виграв з рахунком 3-0 Реал Вальядолід, забивали Вальверде, Діас і Ендрік забив дебютний гол на Бернабеу і взагалі за Реал. 3-0, дивимось статистику, XG 1,8 в Реала, 67% м'ячем володіння, 15 на 6 ударів, перевага 9 на 2 в площину воріт перевага. Сейв воротаря 2-6 на користь Вальядоліда. Стали гравцем матчем Федеріко Вальверде, і Едер Мілітао також отримав трошки нижчу оцінку, ніж Вальверде. Тібо Куртуа, до речі, одна з найнижчих в команді на рівні з Кіліаном Мбаппе, який також міг забивати.
Браїм Діас вийшов на заміну, отримав найкращу оцінку з тих, хто вийшов на заміну. Також Ендрік забив і отримав хорошого рівня оцінку. Андрій Лунін залишився в запасі, він на поле не вийшов. Ідемо далі. Наступний у нас матч з Довбиком Рома Емполі, який вчора розпочався для Роми на своєму стадіоні. Довбик дебютував і дебютував так собі, тому що, на жаль, це не Жирона, на нього тут грають поменше. І він, здається, більше чужим в цій команді. Але все розпочалось з того, що команди почали обмінюватися атаками, і Емполі робили це набагато яскравіше. Тут була перекладина, далі у нас Г'ясі забивав гол, і по перерві була така статистика: XG 1,7 у Емполі, натомість у Роми 0,50. І володіння м'ячем на користь Роми більше, але вони нічого з цим не могли зробити. 4 на 7 по ударам, 1 на 2 в площину воріт. Далі йдемо, у нас по перерві Пелегріні в перекладину влучив, Манчіні добив штангу. А це на ваших екранах тормозяра, який втратив м'яч в центрі поля, трошки ближче до воріт, і потім, як намагався його відібрати, привіз пенальті на свої ворота, Емполі забили другий гол. Зробив це Коломбо. Також у нас вийшов на заміну Шомуродов, узбекистанець, узбек, і забив гол за Рому з верхового навісу. Також тут були проходи Залевського. Він прострілював, тут Довбик п'яточкою хотів забити. Тут у нас Дібала, передача на Дібала, і він потрапив в штангу, м'яч відскочив трошки далі, ніж до Довбика. І тут у нас пішов навіс на голкіпера, був біля нього й Довбик, але вони подають більше на голкіпера, ніж на Довбика. І ось про що я хотів сказати, чому він виглядає Довбик як чужий. Тому що на нього грають не так, як в Жироні, повторюсь. Багато хто приходить в його зону при навісах і взагалі при атаках. То Пелегріні, центральний атакувальний півзахисник. Ну, він під нападником, це я ще можу зрозуміти. Але коли туди приходить Крістанте, опорник, або Ндіка, центральний захисник, для мене це трошки дивно. Там у Роми вистачає своїх персонажів, на яких вони грають. Також вони дуже часто б'ють з дальніх позицій, а не доводять все до нападника. Хоча Залевський, коли вийшов, він трошки допоміг більше Довбику, міг би допомогти Довбику забити, тому що він більше робив проходів і прострілів в зону завершення для нападника. Але м'яч до нього майже не доходив, всього лише 17 дотиків до м'яча у Артема Довбика. У попередньому матчі в нього було 26, здається, дотиків за весь матч. Тоді було в першому таймі також 17. Печальна статистика, надіюсь, що поскоріше він заб'є, тому що трошки страшно стає за Довбика. Тим паче, паралельно дивлячись матч Атлетіко проти Жирони, дуже стрьомно реально за Довбика. Хоча він відіграв повний матч і по... Тут таке, до нього відношення, я думаю, зі сторони тренера дуже серйозне, тому що він випускає його на повний матч. Я думаю, що Де Росі дуже сильно в нього вірить. Можливо, просто що не хоче... За нього заплатили великі гроші, і він не хоче опозоритись. Типа, що провальний трансфер. Тому я думаю, що він буде йому далі довіряти. В Довбика є шанси, і Дібала на нього буває добре прострілить, і якийсь пас дойде або якийсь навіс, але частіше всього він просто ще Довбик не адаптувався під цю гру, тому що він багато робить відкривань, але партнерам туди не доходять паси від партнерів. Він не може знайти цю передачу, яка йому розпочне лік забитих голів. Оцінка Довбика 6,9, 90 матч, повний матч він відіграв. Один удар в ствір воріт, один удар повз ворот і один удар був заблокований. 17 дотиків, 11 з 12 точність пасів, 92%, один ключовий пас, одна дуель внизу програна, 4 верхові дуелі були програні також. Дві позиційні втрати і один фол. 4 програні дуелі вверху. Це у нас через те, що вчора його опікали дуже сильно, десь в моментах взагалі два гравця були у нього. І також ще цей фактор є показовим, тому що частіше всього, що передачі до нього толком і не доходять, а Довбик поки що не адаптований під суперників, під партнерів, під їхні передачі. Я думаю, що трошки їм треба ще буде пограти. Думаю, що навіть в наступному матчі, можливо, Довбик не зможе знову забити, хоча вже побачимо, як воно буде. Він старається, в нього є моменти, оцінки він, в принципі, хороші, отримує, це показник того, що він реально щось робить на полі. Я думаю, що в нього має получитись, все для цього є. Просто трошки партнерам треба налаштувати свою гру, тому що ще Рома не зовсім грає в такий зрозуміло, що. Йдемо далі. За Довбиком чекаю ваших коментарів в описі під відео, точніше в коментарях. Також там буде посилання на телеграм-канал. Чекаю ваших коментарів по поводу Довбика, що ви думаєте, чи не страшно вам за нього, що зараз робиться з Ромою. Йдемо далі. Наступний у нас матч — це Жирона, Атлетіко Мадрид Жирона, де Атлетіко виграв 3-0. Забивали Грізман, Льоренте і Коке на 90 плюс 4 хвилині. Вийшов наш Віктор Циганков в основі і відіграв Здається, 68 хвилин він відіграв. І дивимось, 47 дотиків до м'яча у Циганкова. В принципі, він виглядав непогано. Дві спроби дриблінга, одна вдала всього. Також акуратність пасів 79%, 27 з 34 точні. Один ключовий пас зробив, 7 кросів, 3 з них точні, 2 довгі передачі точні, 7 дуелей внизу, з яких 2 всього лиш виграні, також одна верхова дуель програна. 15 позиційних втрат, 2 фоли, 1 відбір і 1 невдалий дриблінг. Тож, для Віктора Циганкова ми бачимо теплову карту, він більше грав в нападі, і він доволі жваво виглядав після травми. Є перспективи Віктора Циганкова. Оцінка в нього 6,9, така ж, як і в Довбика. Також вийшов Абелі Руїс, нова дев'ятка Жирони. Він поки що нічого не продемонстрував, був один удар в ствір воріт у нього і все. Також заробив жовту картку. Тож, ті, хто вийшов на заміну, у Жирони ці гравці майже нічого не додали в гру. Натомість у Атлетіко Мадрид, до речі, Конор Галлахер дебютував, забив Кока, вийшов на заміну, 7,6 оцінка, і Рейнілдо вийшов, також 7,1. Трошки він додав у грі у нас Атлетіко Мадрид. По статистиці 1,2 XG у Атлетіко, 0,50 у Жирони. По володінню м'ячем Жирона краще, 58% на 42%. По ударам 13 на 11 виграє також Жирона, але по ударам в площину 6 на 5 на користь Атлетіко, по сейвам воротаря 5 на 3 на користь Атлетіко. І у нас Льоренте, коли забивав, Гасаніга пропустив такий собі м'яч для нього між рук. Тут Льоренте ввалив посередині воріт, де стояв Гасаніга, але він пропустив між рук. Такий собі для нього, звісно, момент. Тому давайте будемо дивитись далі. Сподіваємось на дебютний гол Довбика, можливо, вже в наступному турі. Сьогодні ж у нас грає ЛНЗ Черкаси проти Карпат, Лівий берег Чорноморець, Колос Ковалівка проти Вереса. Це в нас в УПЛ. Сьогодні, здається, заключні поєдинки цього туру, четвертого. Завтра вже буде огляд на каналі всього четвертого туру, повний розбір, аналіз, <laughs> результати та статистика, плюс оцінки і статистичні показники. Також у нас в Іспанії Вільяреал Сельта, Кальярі Комо в Італії та Хеллас Верона проти Ювентусу. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Чекаю вас там.